Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Андрій Кокотюха. Таємниця козацького скарбу. Розділ 30, у якому наші герої опиняються в безвихідному становищі. Дружно обернулися Данило, Богдан і Галка на цей вигук. Ось кого тут тільки не вистачало. Від річки просто на них рухалася ватага Льоньки Гайдамаки у повному зборі, з самим Льонькою на чолі. Тікати не годиться, лишатися тут – викрити себе. І як це вони тут так непомітно опинилися? А може, вони навіть не ховалися і прийшли сюди випадково? Просто вешталися, як завжди, біля річки. Не знаючи, що робити, друзі стали пліч-опліч і чекали, поки неприятельський гурт підійде до них і оточить. «Чого треба?» – перший запитав Богдан. «У нас же мир». Здоровенькі були, замість відповіді блазнювато вклонився Льонька. «Ну, здрастуйте», – кивнув Данило. «І далі що?» «Нічого», – спокійно відповів Льонька. «Харитон з Гобліном 2 вас обох біля маєтку за останні дні кілька разів бачили. Потім ви дідом моїм зацікавилися. Учора навіть приходили до нього знову. Він мені розказав, навіть за приклад вас поставив. Ось, мовляв, з ким дружити треба, а не байдикувати цілими днями. От ми й зацікавились, чим же ви тут займаєтесь. Каменюки вони викопують, реготнув князь Олег. Каміння збирають. Це їм у школі домашнє завдання на літо каміння принести. Чого мовчите? Поцікавився Льонька. Вам би краще гуляти звідси, виступив наперед Богдан. Ми, чувак, у себе вдома. Оце, Льонька обвів рукою довкола, наш дім і наш край. Ви тут в гостях, тому давайте поводитися чесно. Ну, то якої ж чесності вам від нас треба? Перепитав Данило. Він розумів, навіть якщо бійки не уникнути і доведеться битися. Двоє проти шістьох у чистому полі нічого не вдіють. Галка, звісно, як боєць, не рахується. Ось коли не вистачає страуса. Зараз би всіх порозганяв. Тільки ж футбол тепер, напевно, дядька Семена ганяє. Або тиняється біля Галчиної хати, терпляче чекаючи на хазяйку. Виходу нема, доведеться посвячувати цю компанію в свою таємницю. І чим це закінчиться, передбачити важко. Але перш ніж у голові визріло якесь рішення, з-за дерев від посадки вигулькнула машина. Авто сунуло просто до хлоп'ячого гурту, і серце Данила остаточно шугнуло донизу. Не було смислу тікати, та й не хотілося.
Лишалося одне – дочекатися, поки машина підійде, і з неї вийде дядько Сашко Немировський. Та це ще не найгірше, бо найгірше сталося тоді, коли з інших дверцят витрусився лиховісний патлатий Туман, як завжди, увесь у чорному. Очі блискають так люто, що навіть на яскравому сонці видно. «Привіт, діточки», – вишкірився він, – «чого вас тут так багато?» «Ми тут гуляємо», – заявив Данько. Нічого іншого в голову не прийшло. «Граєтесь у козаків-розбійників?» Ще ширше вишкірив щербатого рота Туман, показавши усім свої жовті зуби. «Тоді все, козаки, здавайтеся, розбійники приїхали». Тим часом дядько Сашко підійшов до каменюки, відсторонив гобліна 2, Петю Рудого і Богдана, обійшов їх і навіть поставив зверху ногу. «Ось і все», – мовив він, дивлячись на Данила. «Ви, діти, якщо лопати десь розкидаєте, то хоча б вчасно забирайте. Бо спочатку вудочки губите, потім інструменти. Спочатку зовсім випадково у мене під вікном ошиваєтесь десь серед ночі, потім так само випадково з лопатою біля старого маєтку. І знову вночі лопату мій колега рано надибав». Дядько Сашко кивнув на Тумана. То вони рибу вночі хочуть ловити, то черв'ячків копати, правда? А це не наша лопата, вихопилася в Боді. Та ти що? Зробив великі очі Туман. А чого ж ви тоді за нею прийшли? Ви що, лопати крадете? Все ясно, сиділи ці лиходії в засідці. Чекали, поки хтось по лопату прийде. Ну, а вони самі, зловивши птаха удачі, геть утратили обережність. Хлопці мовчали. Галка теж закусила губу. А Льончина компанія взагалі нічого не розуміла. Тим часом Туман так само підійшов до каменя, нахилився, спробував підважити. «Важкий, зараза! Ану дай сюди оце», – звелів він, простягши руку до лома, якого Богдан стискав у руці. «Незаконне розриття могил карається законом», – зауважив Данило. «Отак?» – підморгнув йому Туман. «А самі ви що хотіли робити?» «Ми не знали, що тут могила. Знайшли її і збиралися в міліцію йти». «Того, хто розриває старі могили, доля покарає», – вставив Богдан. «Я в кіно бачив про мумію». «Нічого, я не забобонний, давай». З цими словами Туман вирвав лома з хлопчачої руки. Дядько Немировський узяв лопату і, поплювавши на руки, заходився обкопувати камінь. Хлопцям, які збилися тепер в одну купу, нічого не лишалося, як стояти поруч і мовчки дивитися на те, що відбувається.
Нарешті камінь обкопали з усіх боків. Туман з дядьком Немировським спільними зусиллями підважили його і з кількох спроб таки відсунули вбік. А тоді почали квапливо копати по черзі. Земля злежалася під каменем і піддавалася погано, тому час від часу доводилося її розм'якшувати ломом. Яма робилася все глибшою. Ось копачі у ній уже по коліна, ось по пояс. Хлопці затамували подих, зараз вони бачать стару могилу, і на них усіх впаде стародавнє прокляття. Але нічого не сталося, бо під каменем нічого не було. Лом і лопата враз одночасно наштовхнулися на щось тверде. Чоловіки хутко почали розчищати те місце. Хлопці, почувши стукіт, наблизилися до краю ями і зазирнули вниз. Десятьом парам очей відкрилася прямокутна ляда. Мабуть, робили її з міцного дерева. Ляда майже не зотліла в землі. Туман піддів її ломом. Немировський смикнув і потягнув на себе. Тепер вони стояли на краю прямокутного старанно обмурованого льоху. Коли Немировський застрибнув туди, то зник там з головою. Ще й лишалося трохи місця. За мить з ями почувся радісний вигук, а тоді руки підняли догори і вистромили з ями невеличку круглу діжку, обмазану глиною і стягнену металевими кованими обручами. Нахилився Туман, підхопив з рук партнера знахідку і так завмер, дивлячись на неї справді побожним поглядом. Наче шукачі легендарної Атлантиди, що нарешті знайшли цю затонулу землю, чомусь подумав Данило. Ось вона, розгадка таємниці козацького скарбу. Ось вона, неотримана Петром Зрадником батькова спадщина. В бочечках золотих чернівців і золота гетьманська булава. Тільки в недобрих руках. Нічого не сказав Туман, лише підважував здобич у руках і шкірив свого щербатого рота. Потім поставив діжу на край ями, легко вибрався з неї, обтрусився і глянув лихим оком на хлопців. «Руку давай, не вилізу», – почулося зі сховку. «А ти й не вилізеш», – озвався Туман. «Не треба тобі вилізати». Перш ніж хтось устиг щось зрозуміти, він однією рукою підхопив скарб, а іншу засунув у кишеню. Мить, і на хлопців дивилося чорне дуло пістолета. Тепер Данило з Богданом вдруге бачили справжній пістолет у Тумановій руці. І то зовсім близько.
Не думали вони, що це так страшно, коли пістолет на тебе націлений. «Галко, тікай!» – на всю силу легенів крикнув Данило. Дивно, але дівчинка послухалася. Позадкувала, потім розвернулася і кинулася геть. Льонька голосно свиснув, і всі шестеро, мов ті горобці, теж порснули в різні боки. Та так швидко, що Туман нічого не встиг зрозуміти. Лише головою туди-сюди закрутив, бо не знав, за ким дивитися. Богдан, скориставшись цим, теж було сіпнувся тікати, але оговтався Туман, знову зброю на них націлив. «Лізьте вниз до дядька», – наказав він, махнувши дулом у бік ями. «Ти що там задумав?» – обурювався в льосі дядько Сашко Немировський. «Нічого особливого. Ти мене скільки дурив. Ось і посидьте там. Не бійтеся, не назавжди. На мене вже покупець чекає. Уже через 2 години нас тут не буде. А коли з міста виїдемо, подзвоню, коли треба, і вас знайдуть і витягнуть. Ану, Сашко, телефончик мені викинь про всяк випадок». Бачачи, що той не поспішає виконувати наказ, підвищив голос. «Бігом, бо стрельну!» А тоді й справді стрельнув. Хлопці здригнулися. Данило навіть присів. Коли біля тебе стріляють, лякатися не соромно. Почувши постріл, дядько Сашко викинув назовні свій мобільний телефон. «Ось так», – гаркнув Туман. «А ви, дітки, лізьте до дяді. Чи мені знову стріляти?» Данило з Богданом покірно, куди дінешся, пострибали вниз. Спочатку в яму, потім у мурований льох. Їм утрьом там одразу стало тісно. Згори почувся переможний Туманів смішок. А тоді прямокутник світла закрила ляда. Гуп, упав на неї камінь. Рипнула ляда, але витримали міцні, просмолені та кованим залізом стягнуті дошки. Закрився кам'яний мішок, і троє полонених опинилися у темряві, тісняві і безвиході. Розділ 31, у якому є запізніла покаянна сповідь і чудесний порятунок. Тут навіть присісти не можна. Спочатку дядько Сашко спробував руками ляду зрушити. Нічого не вийшло, дістатися до неї міг тільки коли став навшпиньки. В такому положенні незручно щось робити. Тим паче, що він торкався ляди лише пучками пальців. Підсадити нагору когось із хлопців так само не вийшло. Тісненько трьом у пастці. Підняти на руки можна, а ось утримати важко. Та й не стане навіть у кремезного Богдана належної сили, щоб зіштовхнути каменюку, яку двоє дорослих людей ломами руками ледве посунули.
Цю спробу вибратися теж облишили. Доводиться стояти, тупцяти на місці і гадати, чи виконає цей мерзотник Туман свою обіцянку і як скоро повідомить людей про місце, де він залишив своїх полонених. Золота вони навіть не побачили, мабуть, і не побачать уже ніколи. То й нехай, аби лиш не зостатися у цій мишоловці назавжди. Не подобалися Данилові такі думки. Щоб їх прогнати, запитав дядька Сашка: «Ну і чого ви добилися?» «Дурний я, що з цим бандитом зв'язався», почулося з темряви. І взагалі, де мій розум був? Знав же цього типа як облупленого. Я хоч своїм бізнесом намагався чесно займатися. А ця мерзота і дня не проживе, щоб когось не обдурити. Ну і як воно сталося? Поцікавився Данько. Все одно стояти в мишоловці мовчки мишам не годиться. А ось так. Я, хлопці, почав старовиною цікавитись, і тоді прийшла моя черга казку про золоту булаву почути. Якби я й повірив, що з того? Кому треба, той уже давно знайшов, якщо це, звісно, не вигадка. Коли це, приходить до мене якось Туман і каже: знаю, мовляв, де можна спробувати сліди золота розшукати. Тільки ж його до потрібних старовинних книжок і паперів близько не підпустять. Знайшов я той віршик-загадку, який ви в мене поцупили, а Туманові вирішив сказати, що нічого не знайшов і що марні його старання. Словом, вирішив його спекатися і загадку самому розгадати. Тільки не так усе просто виявилося. Не повірив він мені і причепився наче реп'ях до собачого хвоста. А тепер, з його милості, сидимо ми всі в одній тісній темній ямі. Коли він мене переконав, що поцуплений аркуш не його рук справа, я відразу на вас подумав. Потім лопата біля маєтку знайшлася. Вирахувати вас було дуже просто. Тільки ж бачите, як усе повернулося. Не рий іншому яму, повчально мовив Данило. Усе це правильно, зітхнув дядько Сашко. Сам каюся. Але ж назад уже нічого не повернеш. Тепер сидіти нам тут не знати скільки. Лише він промовив ці слова, як над головами зашурхотіло. І глухий голос Льоньки Гайдамаки запитав зверху: «Аго, ви там живі?» «А ти як думаєш?» – крикнув Богдан. «Зараз усе зробимо. Давай, пацани, взяли? Раз, два, три. Ще, ще». Дивина, поволі посунулася важка каменюка. Зовсім зсунулася з ляди. Потім ляду відкинули, і сонце засліпило очі полонених.
Як швидко можна від сонячного світла відвикнути і призвичаїтись до темного каземату. Коли рябіти в очах перестало, побачили всі троє на краю льоху чотири знайомі голови. Гоблін 2 навіть рукою помахав. «Вилазьте!» – крикнув Льонька. Дядько Сашко приловчився, узяв Данька під руки, підняв, хоча й не дуже зручно виходило це робити. Згори йому допомогли вибратись. Потім прийшла Богданова черга. А тоді, нарешті, шість пар хлопчачих рук, хоч і з натугою, але таки підсобили дядькові Немировському вибратись на волю. «Злякалися?» – грізно запитав Богдан, стиснувши кулаки і ступнувши до Льоньки. «Це замість спасибі?» – щиро здивувався той. «Якби ми не повтікали, хто б вас звідси звільнив? Це такий тактичний маневр. І це ще не все. Ми четверо за вами сюди повернулися, а обоє Юрків, космонавти простий, тихенько за тим чорним бандитом пішли». «Ох і організація у вас!» – вигукнув Данило. «А ти як думав? Нікуди вони втекти не встигнуть, хоч би й скільки там їх було. Заводьте машину і вперед, навіть дамо скарб. Мій дід усе ж таки в музеї працював, та й тепер його охороняє», – скромно закінчив Льонька.